У США звільнили з посади спікера Палати представників Кевіна Кевіна Маккарті. Таке сталося вперше в історії Сполучених Штатів. Клопотання про відставку вніс однопартієць Маккарті, представник крайньо правого крила республіканців Метт Гейц. Рішення підтримали двісті вісім демократів і вісім представників республіканської партії. Кевін Маккарті очолив Палату представників після тривалої суперечки всередині республіканської партії. Група конгресменів, яка орієнтувалася на Дональда Трампа, вимагала значних поступок від кандидата на цю посаду. Зокрема, він був змушений погодитися, що процес відставки спікера може ініціювати один конгресмен.
Протрампійські республіканці останнім часом намагалися влаштувати шатдаун у США і обмежити допомогу Україні, щоб збільшити тиск на Джо Байдена. Маккарті намагався знайти компромісний варіант. Виніс на голосування тимчасовий бюджет без допомоги Україні. Прибічники Трампа назвали цей крок змовою з демократами та ініціювали відставку Маккарті. Тепер Палата представників має обрати нового спікера, а розгляд інших питань, зокрема щодо бюджету та додаткового фінансування для України, відклали. Попереднього спікера е, призначили з п'ятнадцятої спроби.